Ходимо на грудний відділ. В даному випадку нам не потрібно вводити парафасетково, тому що минулий раз ми ввели парафасетку, запалення уйшло, але зараз ми бачимо саме фіброміалгічний біль. Ми бачимо, що м'яз, який ми натискаємо, він не такий податливий, не такий еластичний, він більш такий, як на сухожилля по пальпації схожий. Отут уже діляночка, ми бачимо, він стискається і тут немає болю. Але коли ми натискаємо на цю ділянку, у пацієнтки виражений больовий синдром і саме скарги на ці діляночки. І якщо ми подивимося, ми бачимо, що ця зона, вона більш така гіперехогенна, це вказано, що тут є фіброзні волокна, і в нашому випадку дуже гарно буде все сюди ввести. Зараз також поїхали, укольчик. Неприємно буде. Ми намагаємося слідкувати за просуванням голочки увесь час, рухаючи датчик увесь час, щоб його ловити, тому що в одному напрямку, в одній плоскості, якщо тримати датчик, то ми не будемо бачити руху голочки. Ми заходимо, виходимо, щоб саме розволокнити ці фіброзні волокна. Тут смисл уже не саме в препаратах, а саме в рідині. Той же ефект, який використовують при іглоукалуванні, але іглоукалування – це сухий метод, який має на увазі просто багато голок одночасно, які там тривало стоять, і багато курсів сеансів. В даному випадку ми таку маніпуляцію можемо замінити біля 10 сеансів іглоуколування. І ефект буде навіть краще. Поїхали, це вже на рівень нижче пішли ми. Також ми спостерігаємо, голочка зайшла в м'яз і бачимо, як розповсюджується препарат. Ось що також фіброміалгічний тригер, ми бачимо, що в м'язовому волокні йде така гіперехогенна структурка. Вам не дуже боляче?
Прошло.
Пройшло, трошечки було. Там, де самі фіброміалгічні такі,
Ну, тут перший раз ні, це другий раз сильно больно було.
отут просто більш такі є такі ділянки, які дуже-дуже щільні, і їх проколювати завжди больніше.
Ага.
Тепер переходимо ще нижче, тут пройдемося по цьому м'язу. В даному випадку у нас також ось є такі ущільнення. Ми будемо не по центру.